А документи на дрова даєте, бо штраф дають. Або якщо не маємо документів, то 7 років в'язниці. Дивіться, хочу висловити свою думку з приводу нового законопроекту, а точніше внесення в змін там, Кримінальний кодекс і кодекс законів про адміністративні правопорушення. В чому справа? Справа в тому, що нічого не змінилося, крім санкції статті. Тобто, якщо раніше чи зараз, ще на даний момент, поки президент закон не підписав, якщо у вас дрова лежать вдома, то і без документів, без походження, тобто це без фіскального чеку там, чи без накладної, де ви їх купили, ці дрова, і зараз до вас можуть прийти і виписати вам штраф. Тобто нічого не змінилося, змінилася тільки санкція статті, і вона стала більш суворішою. Тобто за незаконне зберігання дров можуть дати там від 5 до 10 років, точно не пам'ятаю. В чому справа? Я, ну, на мою думку, я рахую, що це в першу чергу це для продавців.